Україна – країна героїзму. Її історія доволі непроста. В ній дух сталевий, дух патріотизму. За Україну героїв на устах.
Вже скільки закривавлених століть на волю України налягали, проте скорити її волю наші герої ніколи не давали.
І до сьогодні прапор майорить, і до сьогодні гімн святий лунає, і до сьогодні тризуб наш український до смерті ворога проклятого лякає.
Як чуєш гімн, вставай, мій любий друже, його шанують від заходу й до сходу, бо гімн для українців святий дуже, пробуджує він гордість у народу.
До внесення державного прапора України та виконання державного гімну України стояти струнко.
Герой – одне звичайне слово, а скільки в ньому гордості і слави, а скільки мужності, адже не випадково герой найперший став на захист у потужні лави.
Сьогодні в Україні відзначається День Героя. Це день пам'яті всіх українців, що присвятили своє життя за боротьбі за свободу та незалежність України. Передусім, це свято лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, українських січових стрільців та вояків армії У Ен Ер, УПА та героїв сьогодення.
День Героїв відзначають понад сімдесят років. У тисяча дев'ятсот сорок першому році другий великий збір Організації українських націоналістів постановив відзначати двадцять третє травня як День Героїв. Воно було покладене відтворити в українців героїчний дух минулих поколінь, які дали нашій історії яскраві приклади героїзму.
Українські герої – це прості люди, жінки та чоловіки, хлопці та дівчата, діти та літні люди, які стали до лав руських дружин Великого князя Святослава і короля Данила, козацьких полків Богдана Хмельницького, Івана Мазепи, Івана Виговського, українсько-галицької армії Мирона Тарнавського, січових стрільців Дмитра Вільховського, армії Української Народної Республіки Симона Петлюри, Організації українських націоналістів Євгена Коновальця і Степана Бандери, Української повстанської армії, членів визвольного руху, шістдесятників, активістів Небесної Сотні, воїнів АТО, воїнів, які захищають нашу країну сьогодні.
Нині, як і сотні років поспіль, українці гинуть, виборюючи право бути вільними. Ми пам'ятаємо кожного, хто поліг, та продовжуємо їхню боротьбу, аби наша країна залишалась незалежною. Сьогодні наш захід присвячується всім героям.
Кожна людина найбільше любить той край, де народилась і живе. Кожен пишається своєю рідною країною. Наша країна має найкращу природу, а українці – найпрацьовитіша, найщиріша та найспівочіша нація. Та, на жаль, дзвінка пісня навіває в наші серця не радість, а тривогу за нашу країну.
Україна не раз ставала мишенню для ворогів, котрі щоразу хотіли забрати її собі. Проте наші герої боронили її кордони, як і сьогодні.
Історія нашої держави пам'ятає чимало, проте ми з вами є учасниками нової історичної події. Війна люта, несамовита, але ми віримо в перемогу та наших героїв. Перемогу, як і колись, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому.
Вже забуті далекі фронти з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий, ті роки страшної війни наступають нам наче на п'яту.
Земля сльозами проростають маки. Це ті, кого забрала світова війна. Минає час, ми маємо їх згадати, у пам'яті назавжди лишиться вона.
Тридцять п'ятої пам'яті народу, її вірної дочки та сини, ті, що не вернуться з походів грізної Другої світової війни.
На полі маки тихо проростали, щоденно гинули солдати. Це нацизм. Країни разом об'єднались і повстали, щоб знищити землі тяжкий фашизм.
Рік сорок перший, ворог наближався, а маки проростали по землі. Ніхто не, ніхто не відступав і не здавався. Війна тримала нас, ворога, в петлі.
І кожен день, йдучи до перемоги, все більше маків світом пророста. До перемоги квітнули дороги, та хоча болюча була в цьому ціна.
Ми пам'ятаємо героїв світової, маки пам'яті у часі пророста. Ми пам'ятаємо години непростої, найкращих забирала та війна.
Ми вшановуємо пам'ять героїв України Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій, битва під Крутами, Бабин Яр. Тепер ми стали сучасниками ще одної масової трагедії нашої країни. Трагічні події ще почалися у листопаді дві тисячі тринадцятого року. Тривожать та не залишають байдужими кожного українця.
Наша Україна горда від того, що зуміла виховати людей, здатних об'єднатися на Майдані, здобути волю, вибороти справедливість. Ми заявили про себе як про велику націю, гідно зайняти достойне місце у світовій спільноті. Кожному з нас необхідно усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану та за що пожертвувала своїм життям Небесна Сотня, герої нашого часу.
Вільні люди зібрались на майдані, люта осінь, але тут до кінця. Вільні люди за гордість та відвагу відкривають гідності серця.
Лилися сльози, омивали світ. У серці мами закривавилась рана. Її синочку буде двадцять літ, навіки вічні у пам'яті Майдану.
Янголи, їх було майже сто, всі молоді, життя ще тільки жити. А хто їх бив? Та наче ніхто. А всі ми знаємо, хто їх міг тоді вбити.
Цю сотню вже зустріли небеса, найменшому сімнадцять, ще дитина, і з кров'ю перемішана сльоза, вже й не зустріне мати свого сина.
Біль в очах стояли за свободу, стояв Майдан, Хрещатик лячно вив. Це горді люди, горді для народу, а не для тих, хто їх безжально вбив.
Не повернуться вже дочок та синів, пішли з Майдану лицарі зі смерті. Стояли разом сестри та брати. Героям слава! Викарбовано в серці.
Саме з Майдану розпочалась нова історія героїзму нашої країни. Наступними героями, яких хочемо згадати, герої зони АТО та кіборги.
двадцяте січня. Події нещодавні. Біль, шалений смуток, Донецьк, аеропорт. Згадаємо і вчинки кіборгів жертовні. дві тисячі чотирнадцятий рік важких турбот.
Ворог нещадний, стоїть на своєму. Він не пошкодує сили, патрони, навіть гради. А кіборги – герої, своє не віддаємо. І кіборги Донецька – це українська втрата.
День дев'яностий, ворог вже кругом. Це не здається, не марево, не сон. Це йде війна, війна добра зі злом. Вони все витримали, не витримав бетон.
І ми співаємо гімн і кладемо на серце руку. Пливе кача, рве душу, з рукою на серці теж. Дай нам, Боже, не впасти в зневіру, гірку розлуку і не дати любити свою Україну без меж.
Україна не раз піднімалась з колін, побита і ціла в ранах, та нездоланна для ворогів своїх. Вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити всіх своїх дітей. Терновим шляхом Україна дійшла й до сьогоднішніх днів. Здавалось, все скінчилось, давно минуло, і більш ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалось, як вже сталось. Що робиться з тобою? Чому ти плачеш, Україно?
За що? За що мені така кара, за що мені такі сльози? Перед Богом на коліна впала, розпустила коси, гинуть хлопці, сини мої і дошки плачуть. Коли закінчиться війна, коли мир побачу.
І знов повітряна тривога, реве сирена, укриття, молитва звернення до Бога, молитва щира за життя.
З'їдає серце невідомість, що буде далі, як чинить? Забув світ поняття совість, у них весна, життя кипить.
У нас лиш сльози і руїни, і смерть чатує на дітей, вбивають душу Україну за якихось там ідей.
На полі бою гинуть хлопці, сивіє мати від журби, і тінь від свічки на іконці, що похитнулась від стрільби.
Завмерло в хвилині мовчання, секунди відстукують ритм, і в повітрі бусує чекання, і тягнеться вічно ця мить.
Стискається серце від болю, клубком підкотив сльоза. За що тобі, сину, ця доля, хай проклята буде війна.
І знов свист крилатої ракети, лиш мить зникаєш у пітьмі, і бій закопує в тенети, і немає рятунку навіть в сні.
О Боже, змилуйся над нами, спаси нас грішних, порятуй, закрий нам небо молитвами і мир і благо подаруй.
Ти думав, що я вмиюся слізьми, паду перед тобою на коліна, нащадку сумізної орди. Не по зубах тобі, я Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істина любов, що не згасає. За мною стали всі герої України, за мною всі вони, і мертві, і живі, за мною всі, від батька й до дитини, єднаються під шепіт молитви.
Місто вогні, все
Болить, і в долю є бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна єднає серця.
Війна, яка зараз триває, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії. Сьогодні молодь стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Ми говоримо про війну, про солдатів, які зараз боронять незалежність нашої держави для того, щоб життя продовжувалось, щоб, щоби світило сонце і сміялись українські діти на своїй рідній Україні. Вони всі герої, і ми вдячні їм за можливість сьогодні бути з вами тут, під прапором нашої незламної України.
Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче.
Як їм страшно, коли все горить, коли руїни, смерть перед очима, як в бою важлива кожна мить, які їх білі крила за плечима.
Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі світлої простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен помолимось за них.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро, герої козаки бороли щохвилини, і кров лилася, як вино. Всіх, <clears throat> всіх ворогів ми вщент долали, всі землі наші зберегли, <clears throat> і завжди від лиха захищали і, і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, нас сила духу непоборна, козацтво, слава Україні! Це гордість, на... це гордість наша всенародна.
Пам'ятаємо за волю та Україну свободу несли, нас надійно всі укривали і спасали криївки ліси. Ми сміливі були й молоді, бо в бою здобували ми зброю. Був один лише тоді вибір. Прийде ще та священна пора, подвиг правнуки не забудуть. І чути знов Україну вставай і співай пісні наші.
Я не кіборг, я вчитель історії, багато читав про війну. Тут таких, як я, тисяч сто, і їм дуже хочеться бути вільними. Я приїхав туди, де ціляться, хоч ніхто мене не просив. Я не кіборг, я хлопець із Вінниці, в мене скоро народиться син. Ми за тих, хто десь там внизу, божеволіє від напруги. Я не кіборг, я плачу, коли несу покалічене тіло друга. І, і вся країна із дня у день щиро молиться не за кіборгів, а за звичайних героїв людей.
Ми пам'ятати мусимо завжди героїв незламної країни, які життям ризикували у час війни і зараз ризикують заради України. Вони герої, честь їм і хвала. Вони герої йдуть вперед крізь міни. Вони, щоб Україна століттями жила, йдуть на смерть. Вони герої України.
Ми не маємо жодного права опускати зараз руки, зневірюватись у силі, своїй силі духу, адже Україна вже почала переломну сторінку в історії. Всі жадають перемоги. Прислухаймось у цей день до голосу героїв. Ще одним з'єднанням могутнім хором до нас промовлять: Українці, будьте гідними, борітеся за своє жит... достойне життя, здійсніть наш заповіт. А і коли цього голосу буде слухатимуть мільйони, ми зможемо спокійно гуля... глянути у майбутнє. Слава Україні!
Героям слава! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой,
Ой,
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.